Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і кожного дня в проєкті «Що трапилося?» ми намагаємося дізнатися, що трапилось по Одесі. Але якщо ви маєте сусідами Оркостан, то, на превеликий жаль, трапитись може все, що завгодно. Ми знаходимося зараз на проспекті Шевченка, вісім дріб чотири, і ми бачимо наслідки чергової рашистської атаки. Якщо ми подивимося на результати, то станом на сьогоднішній ранок відомо, що внаслідок учорашнього удару було пошкоджено одинадцять будинків в Одесі, сто тридцять чотири квартири. Відповідно, заміні і ремонту підлягають двісті одинадцять вікон в квартирах, двадцять дев'ять вікон в під'їздах, пошкоджені дев'яносто дев'ять балконів, сім вхідних дверей і чотири міжкімнатних. Якщо ми подивимося на цей будинок, складно навіть сказати, чи підлягає він взагалі відбудові і ремонту. Ну от люди жили тихо, мирно, чогось хотіли, щось будували, міняли вікна, міняли двері. Все це пішло тільки тому, що в Україні сусіди-ідіоти, які прагнуть якоїсь незрозумілої величі. Ми бачимо, що на місце приїхало теплопостачання, ми бачимо, що тут оперативний штаб, надають людям допомогу. Я підозрюю, що тут немає не просто вже і будинків, будинку як такого, а й немає тепла, немає світла. Йдемо подивимося. Повибивало вікна в довколишніх будинках. Ой, Боже, там ціла воронка, дивись. Пошкоджені комунікації, немає газу, немає тепла. І от намагаються хлопці щось зробити хоча б для того, щоб в тих квартирах, які залишились більш-менш цілими, було принаймні тепло. Ви живете тут, у вас щось пошкоджено?
Окна выбили. И люк сверху на, это ж по спине.
Ну, це була ще вчора чиясь машина. Це люди собі запаркували під будинком, щоб їхати вранці на роботу. І ось такий у нас ранок. Розкажіть, будь ласка, що люди спілкуватись не дуже хочуть, і їх можна зрозуміти. Ну що ж, ми щиро бажаємо русні, щоб в них трапилось таке кожен день, як трапляється у нас. Дорогі одесити, гості міста, якщо ви чуєте сигнал тривоги, негайно йдіть в укриття, зберігаємо спокій, донатимо на зе ес у і бережемо себе. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.